Путін видав указ щодо повернення активів царської Росії в рамках спорів по трьохстам мільярдів, які були арестовані нашими партнерами. Це гроші терористів, які підуть на відновлення України. Дивіться, я хочу звернутися до народу Росії. Це е, натяк на Аляску. А ви розумієте, Аляска то не Крим. Хоча Крим теж починався з таких начебто дурних заяв, там про исконно русская земля, оце все дурню, яку пхали у вас ваші політики, але Аляска – це не Крим. І там така силище, що з вас буде пустеля за добу. І тому, може, вашому діду вже пора відпочити. Чи ви дійсно хочете в ядерний пепел та все оце, що ви там тільки вже з вами? Тому що такі натяки – це вже територіальні спори з США. Це сама сильна країна в світі. Щоб було у вас розуміння, от хоча б трошки, от вся ваша сосія робить таке В В П, якби вона була штатом в США, вона була навіть не першою, не другою і навіть не третьою. Вона була на четвертому чи на п'ятому місці серед штатів США. Ви взагалі розумієте, проти кого ваш отой престарілий дідок лізе? Так, вони там дуже гарно малюють картинки вам, мультики, блядь, про якісь ракети. Но ви це бачите, ви не можете в Бахмут зайти вже рік. Ви там поклали людей більше, чим ви поклали за всі десять років афганської війни. Тому, ну, я дуже, дуже вас е, настраю на те, що переізберіть щось інше. Тому що ваш дідок зробить так оціми безглуздими заявами, оцією відірваністю від життя, що замість Російської Федерації буде попіл. Просто буде пустеля. І у США достатньо і сил, і можливості, і волі захистити свою територію. Тому все, що я вам раджу, у двадцять четвертому році, нормально, як ви там вмієте робити, піти і змінити ту владу нахер. І Україні від того буде легше, всьому світу від того буде легше. Дуже багато ваших хлопців залишиться живих. І саме головне, ви залишитесь живими. Тому що з такими вже претензіями довго країни не існують.